Друзі, вітаю! Вибачте за затримку, але сьогодні плюс-мінус декілька днів, 10 місяців каналу. І за традицією ми дивимося аналітику та порівнюємо її з попередніми місяцями. Дивимося, чого YouTube досі не дав монетизацію, та спробуємо спрогнозувати, коли ж все ж таки буде монета. Дивіться, ми зараз на головній сторінці, тут ми бачимо крайнє відео, бачимо його аналітику, його показники, які він там в рейтингу, кількість переглядів, CTR відео та середня тривалість перегляду або глибина переглядів. Бачимо кількість підписників, бачимо ось маленькі такі цифри, скільки підписників прийшло за 28 днів останні. І переходимо на вкладку «Контент». До речі, це відео буде таке майже як прямий ефір, воно буде одним таким дублем, нічого не буду там монтувати, вирізати, все от як є, зараз все будемо дивитися. Тут ми бачимо на вкладці «Контент» відео, всі, дивимося в кінці, ось 71 відео зробив за 10 місяців. Багато це чи мало? Напишіть в коментарях, чи ледачий я, чи трудоголик, за якраз і підтримайте канал, бо ютубчик любить коментарі і це допоможе просунути це відео. Ми бачимо, що ось 9 місяців було останнє відео, і після цього ми зробили 4 відео, тобто 4 відео за місяць. Одне відео прострелило, я так це називаю, бо в мене не було таких переглядів там 40 тисяч, 100 тисяч, там мільйонів. Для мене оці ось 2700 це простріл. Давайте подивимося якраз по ньому і аналітику. Заходимо в саме відео, бачимо, що це відео принесло 52 підписники. Бачимо, що його переглядали трохи більше, ніж 88 годин. І, 800, то, що ми бачили. Ми можемо опуститися трохи вниз та подивитися глибину перегляду та час перегляду. Мені здається, це такий непоганий показник, але у кого є YouTube, напишіть, чи добрий це показник, бо мені здається, все, що більше 50%, це дуже круто. Не знаю, бо в мене зазвичай це 40, там 35, іноді менше 30. А от більше 50 це така рідкість. Так, давайте ще подивимося CTR, бачите, непоганий 7,6, бо переглядів 2, скільки там, 2700. Так, 2700. І на початку, мені здається, було більше 10, бо зазвичай воно падає. Чим більше переглядів, тим падає. Бачимо, що з рекомендації більшість переглядів іде. Тут 7,9. І подивимося на пошук. 5,8. Переглядів небагато. Чому я звернув увагу на пошук? Бо я завжди оптимізую відео та прописую теги, щоб Далі воно ще постійно якось набирало якісь перегляди. В мене є відео, ми дуже трохи далі до нього повернемося. Я вам покажу, що воно досі йде і такий невеличкий, <laughs> можна сказати, локомотивчик, який тягне весь канал. Трохи далі я вам покажу. Так, давайте переходимо на вкладку аналітику. Ми тут бачимо показники за останні 28 днів, що було 6800 переглядів, тривалість переглядів 341 година і підписників 181, що ми бачили на головній вкладці. Так, тут ми бачимо найпопулярніший контент. І ось оця вкладочка, ми бачимо, які відео крутяться там останні 60 хвилин та останні 48 годин. І якраз оце відео перше, ось чому ти бідний, хто ще не бачив, обов'язково подивіться, таке корисне відео. Воно постійно крутиться. Буває там ось зараз 29 за останні 48 годин. Тут постійно то 20, то 29, навіть до 60 доходило, але воно крутиться постійно. Інші відео, ви бачите, такі маленькі перегляди, там 9, 4, 3. От вони міняються, бувають набирають, бувають не набирають, бувають зовсім пропадають з цієї сторінки. А от оце відео, воно постійно тягне за собою все. І давайте, мабуть, подивимося, скільки воно набрало переглядів за весь цей час. Ось ми бачимо, що воно було там, ну, хай буде 500 переглядів на початку, і оце воно потихеньку-потихеньку вже набрало 4,5 тисячі і дало майже 300 годин переглядів. Ну і підписників 128. Мені здається, це дуже круто. І, до речі, воно, як ви бачите, цікаве людям, бо набирає більше 50% глибину перегляду. Це, як на мене, дуже гарний показник. Так, подивилися. Давайте ще подивимося, що тут є далі. Давайте зайдемо ще в вкладку «Контент». Тут ми бачимо перегляди, покази, скільки показів було за останні 28 днів, і середній CTR, і середню тривалість переглядів. Тут ми бачимо ключові моменти утримання аудиторії, які відео тут люди дивляться, який відсоток людей дивиться відео перші 30 секунд, на яких відео. Ну, ми бачимо, що різні відео. Так, що тут ще? Розділи, схожі відео. Це звідки трафік ми бачимо, як глядачі знаходять ваше відео, більше з рекомендацій, але дивіться пошук, ну, 6% за останні 28 днів. Давайте подивимось, наприклад, за 365. Пошук, ну, 6,6, небагато, але теж це трафік. І, о, зараз, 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 давайте повернемося і подивимося, звідки йде трафік саме з цього відео. Це було дуже цікаво, і я хотів це вам показати. Так, охоплення, заходимо, показати більше і дивимося. От дивіться, про що я вам казав. Пошук YouTube.
Перегляди більше 2200. CTR 10. Ми бачимо, що основне джерело – це пошук. Тому завжди прописуйте теги та оптимізуйте відео, це дуже корисна річ. Так, що зараз? Тут ми начебто все вже подивилися. По аналітиці давайте ще повернемося, може. А, давайте аудиторію подивимося, це теж такий цікавий момент. Тут ми бачимо, що моя аудиторія дивиться, канал, який дивиться ваша аудиторія. Це різні. Коли є велика вже кількість переглядів, то ця вкладка з'являється. Відео, завдяки яким ваша аудиторія розширюється. Бачите, тут ми бачимо час від часу. Такий показник цікавий. Тут ми бачимо, коли ваші глядачі дивляться відео. Це ви можете, до речі, публікувати відео, відштовхуватись від цієї аналітики. Ось ми бачимо, де темніше, там більше аудиторії дивиться. Так, що тут ще можна подивитися? А, оце мені подобається, сповіщення дзвіночка для підписників. Середня 10-30%, в мене 12%. Якщо вам не складно, якщо ви шукаєте мотивацію українською, обов'язково натисніть у дзвіночок, мені дуже буде приємно, та ви цим допоможете моєму каналу. І ось ми бачимо тут ще 5-20%, у мене 9%. Теж тисніть, буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. І оця вкладка «Найактивніші регіони» мені дуже подобається, бо тут зникла русня. Ще на початку каналу вона тут трохи була, там щось 3% чи 2%, кому цікаво, можете подивитися перші там відео такі про YouTube аналітику і побачите. Зараз її немає, я дуже цьому радий. Так, ми бачимо тривалість переглядів по підписникам. Бачимо, що більшість людей, які дивляться відео, не підписані на канал. Тому теж, якщо вам не складно, виправте цю помилку та підпишіться, бо буде дуже багато цікавого контенту, як мотивуючого, так і історій, які там дуже круті, де люди досягли неймовірних успіхів, і, можливо, у вас вдасться це повторити. Так, бачимо, що більшість людей, які дивляться відео, це чоловіки. Дуже приємно, що ми на одній хвилі. І ми бачимо вік. Ми бачимо, що зараз <laughs> мотивація цікава людям від 25 до 44 років в основному. Ну, завжди так було, що це найактивніша аудиторія, і так завжди було. Так, давайте подивимось про дохід, те, що я казав. Ми ще не досягли монетизації. І ми бачимо, що по підписникам ми все виконали, навіть перевиконали. Потрібно 1000 підписників, в нас 1600 майже. І по годинам 3251. Ну, трохи більше 700 годин нам потрібно.
Як вважаєте, встигнемо за рік це зробити? Бо потім, після року, починається убиратися ті перегляди, які були пізніше, ніж 365 днів тому. Я сподіваюся, що ми це все зробимо. Нам лише треба, щоб декілька відео прострілило і все зробилось. А зараз ми зробимо, я вам покажу графік, точніше таблицю, де я порівнюю показники з попередніми місяцями, і ви побачите, чи є якийсь зріст. На цьому графіку ми бачимо показники за цей місяць у порівнянні з попередніми. Ми бачимо, що по підписникам зріст, по переглядам зріст, час перегляду зріст, прийшло підписників зріст, покази зріст, CTR зріст, але середній час перегляду трохи просів. Висновки робіть самі, мені здається, що канал постійно зростає, але, можливо, у когось інша думка. І пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!